Понад 200 дніпрян зібрались в укритті Палацу дітей та юнацтва. Дар'я школярка, диктант єдності пише вже не вперше. Підходить до цього дуже відповідально, тож заздалегідь готувалася вдома.
Щоб подивитися на свої знання з української мови та підтримати взагалі. Мені подобається українська мова зі своєю милозвучністю та просто щоб познайомитися з новими людьми.
Окрім молоді, до написання диктанту долучилися і люди елегантного віку. Степанія Григорівна теж вже має досвід участі у диктанті. Торішня спроба дуже вразила жінку, тому вона прийшла знов.
Хочу знати українську мову, це моя держава. І треба себе перевірити по диктанту.
Диктант провели в укритті задля безпеки учасників. Цьогоріч до нього долучились майже вдвічі більше людей, ніж у попередні роки.
Для нас було взагалі чудовою подією, що цього року ми пишемо його на 2 тижні раніше, 27 жовтня, бо це така довгоочікувана подія. І нарешті ми дізналися історичну правду і справедливість, що саме сьогодні день народження Нестора Літописця і момент, коли ми об'єднуємося і пишемо разом цей радіодиктант.
У цьому році диктант має назву «Дороги України». Авторка тексту – українська поетеса Катерина Калитко, а читав його актор Олексій Гнатковський.